Усім привіт! Усім доброго здоров'я! І сьогодні тема знову про крадіжки на Ютубі. Сьогодні отримав повідомлення від Ютубу, що власник каналу Пасіка Михалыч висунув проти мене зустрічний позов. Він написав, що цей ролик він з мого дозволу виставив у себе на Ютубі. Але я побачив, що в нього дуже багато переглядів, і мене задушила жаба, і я висунув на нього позов. Хочу довести до відома. Моя пасіка несе статус науково-дослідної пасіки по селекції карпатської бджоли. І я ні в якому разі не міг дати дозвіл на рекламу бджоли Бакфаст. Це те, що він зробив. Він е, дав брехливу інформацію про своє місце походження, про находження, про своє місце знаходження, телефон і свій емейл. Знизу буде силочка на це повідомлення, яке прислав мені YouTube. І там буде все написано. Хто захоче, може перезвонити і написати на його адресу. Зранку я до нього перезвонив і підняв трубочку зовсім інший чоловік. І сказав мені, що він взагалі про це нічого не знає, що він не є користувач Ютубу і ніякого каналу на Ютубі немає. І перший раз чує про такий канал Пасіка Михалыч. Там також написано, що його адреса це Дніпропетровськ. Але зазвонив, зазвонив до мене мій колега і мій товариш і сказав, що цього чоловіка він і раніше був вичислив, і його місце знаходження зовсім інакше. Написавши на його емейл, я відповідь також не отримав. Так що, на мою думку, ця людина має понести якесь покарання. Навіть не знаю, як цього добитися. Я думаю, що саме, може, саме більше, що ми зможемо зробити, це закрити взагалі його канал. Як це зробити, я не знаю. YouTube мене попередив, якщо я за десять днів, на протязі десяти днів не подам на цього користувача у суд і не е, дам повідомлення їм назад в YouTube, що це було зроблено, то цей ролик можуть відновити, і його канал так само буде продовжувати оцю паразитну роботу, яку веде. Я розумію, що він заробляє на цьому каналі, я розумію, що він краде ці ролики без дозволу на наших власників, тому що багато і дзвінків було до мене, багато підписників писали мені. І так само люди, до кого я підписався на їхні канали, так само мене повідомляли, що в них крадуть ролики і краде саме оцей канал. Так що я е, хочу сказати всім, хто е, зацікавлений цим, якось згрупуватися і блокувати отакі канали. Хто в змозі, хто знає інформацію, як це зробити, чи може це зробити, будь ласка, робіть це. Тому що мій канал не є е, канал, на якому я заробляю гроші. Як ви бачите, там немає ні реклам, нічого, і на реклами я підписки ніколи не роблю, тому що я інформацію віддаю так, як є, вона вживу, без грошей, без заробітку. Ділюся чим можу. Мій канал побудований на інформації про бджолу і про роботу у майстерні. Так що я би дуже був вдячний, і так само всі е, власники цікавих і інформативних роликів були би вдячні, якщо би хтось зміг взяти і заблокувати оцей канал, і не тільки цей канал, а й інші канали, які без дозволу крадуть наші ролики. Я не заперечував би нікому, щоб виставляли мої ролики, якщо цікаві ролики, комусь подобаються, у себе на каналах, але без змін. Так, як було зроблено оцим користувачем Пасіка Михалыч, де він підписав, що це бджола Бакфаст. Усім вдячний за підтримку, за порозуміння. Всім самого найкращого. Пока.